Доброго дня, шановне товариство! Ми зібралися на цій дипломатичній нараді, щоб обговорити, чи варто нам тепер об'єднуватися з короною польською. На східних землях нашої держави палає Лівонська війна. Московити захопили Полоцьк і все князівство. Їхній цар Іван IV зазіхнув ще й на Київ, Волинь, Поділля. Це велика загроза. Велике князівство Литовське може бути поглинене Московським царством. Об'єднавши зусилля, нам буде легше землі боронити від Московії. Ми прагнемо союзу.
Вже понад два століття ми прагнемо єдності. Ми добре пам'ятаємо унію Кревську 1375 року, як її подальші перешкоди, Острозьку угоду 1392 року, Городецьку унію 1413 року. Наше об'єднання не лише зміцнить державу, а великі родючі землі на півдні піднесуть господарство.
Підтримуємо унію за тієї умови, якщо усі місцеві уряди, почесні титули і посади, згідно з привілеями, надаватимуться лише мешканцям відповідної землі: волинцям, киянам та брацлав'янам, без огляду на їх віросповідання, так само як всі пільги, декларовані привілеями, поширюються нарівно на католиків та православних. А ще мусимо захистити наші землі від набігів татарських, що грабують людей, у ясир забирають.
Лист від литовських магнатів. Вельмишановне панство Великого князівства Польського. Ми, представники литовської шляхти, поважаємо і цінуємо ваші права і привілеї, такі як володіння земель, носіння зброї та те, що ви можете брати участь у управлінні державою. Ми сподіваємося, що в союзі отримаємо привілеї такі, як і ви, і не буде між нами різниці. Маємо великі надії, що наші фільварики дадуть нам нові прибутки від українських земель. Тому ми прагнемо союзу з вами.
Шановна громадо, сьогодні, у січні 1569 року, у цьому величному місті Люблін творяться нові події, нові умови, нова унія.
Нова держава, федеративна, складається з двох об'єднаних держав, кожна з яких, зберігаючи власну владу, підпорядковується владі вище. Основними вимогами у цьому союзі є загальний сейм для коронування короля на польсько-литовському кордоні, коронування короля вільно-литовською короною, скликання всіх сеймів непередмінно в Литві та Польщі, надавання посад в Литві лише її уродженцям.
Ні, на такі вимоги ми не підемо. Ми за інкорпорацію Литви до складу Польщі, щоб обирали і коронували короля лише в Польщі. Має бути єдиний сейм, сенат, а також спільна монета. Ми досить сильні і маємо переваги в військовій могутності, тому краще війна, ніж піти на поступки. Панове, литовці таємно покинули Люблін і не погодились з нашими вимогами. Тому закликаємо короля готуватись до війни з Литвою.
Вся руська земля з давніх часів, починаючи від предків наших, королів польських, була приєднана разом з іншими першими частинами до польської корони. Тому наказую шляхті прибути до Любліна і присягнути Польщі. Нехай мій універсал про приєднання до польського королівства Підляського і Волинського воєводства, Поділля і Києва, Київського і Брацлавського воєводства нагадає литовцям про нашу силу і міць.
Умови нашої держави погіршуються, землі втрачаємо з різних боків. Не маємо вибору, мусимо йти на умови унії, щоб зберегти надбання державні. Повертаємося до Любліна.
Укладаємо унію про об'єднання Польського королівства і Великого князівства Литовського у державу двох народів – Річ Посполиту. Польське королівство і Велике князівство Литовське становлять неподільне тіло, одно зібрання, один народ. Головний сейм завжди повинен бути один, а не окремі. Крім того, повинен бути один ніколи не роздільний сенат для всіх справ і потреб тих народів. І ніколи вже не повинен він бути іншим, тобто не повинен складатися лише з сенаторів того чи того народу. Тож нехай буде на вічні часи одна голова, не окремі государі, а один король польський, який згідно з давнім звичаєм і привілеєм, спільними голосами поляків і Литви буде обиратись у Польщі. Як у Польщі, так і у Литві повинні бути знищені всі торгові мита і побори на землі і на воді, під якою б назвою вони не були. Наші, сенаторські, шляхетські, духовні, визнання свободи віросповідання римо-католиків та православних. Польща і Литва зберігають окремі законодавства, судову систему, центральні територіальні уряди, військо.
Ну що ж, браття, унію укладено. Як ми бачимо, це добре для нас і недобре. Наші землі було поділено на шість воєводств: Руське, Бельське, Подільське, Волинське, Браславське, Київське. Керують ними воєводи. Воєводства поділяються на повіти, в яких адміністративна, судова влада відтепер зосереджується на старост, яких призначить король.
Поспішаємо радіти такому союзу, громадо. Відчуваю серцем, буде ще біда від тих обіймів.
Впадати у відчай, друже, то гріх, потроху призвичаємось правами та вольностями шляхетськими, будем користатись. Та ще одні терени, одна монета, як ми господарювати, почнуть наші люди нові землі заселяти та новим господарством займатися. З'являться нові міста, піде гарна торгівля, і на церкву ніхто не зазіхатиме, християни ж усі, своєї та іншої мови знатимемо, дітей навчатимемо.
І на степових козаків надію матимемо.